Студенти є активними учасниками процесів, які відбуваються в Україні. Управління соціально-економічним розвитком в умовах глобалізації – тема звітної науково-практичної конференції спудеїв Івано-Франківського навчально-наукового інституту менеджменту. Свої роботи підготували підопічні усіх кафедр. Економічні дослідження та поради слухала наша кореспондентка Оксана Гуменяк.
Студентська науково-практична конференція відбулася у рамках Днів науки Тернопільського національно-економічного університету. Захід зібрав найкращих молодих дослідників з усіх кафедр.
Головною метою сьогоднішньої конференції є те, щоб побачити молодих людей, які пишуть, які працюють уже в науці, які пишуть магістерські роботи. І, власне, вони вже показують нам те, що вони здатні працювати, що вони здатні продукувати свої ідеї, що вони хочуть це робити і брати активну участь у соціально-економічному розвитку нашого регіону, держави, зокрема.
Дані конференції необхідні студентам для того, щоб вони могли спробувати себе в ролі науковця, спробувати себе в ролі людини, яка хоче розвивати українську економіку і яка має певні цікаві ідеї, які можна впроваджувати, адже за молодими економістами наше майбутнє.
Магістр Юрій Щербюк не один день готував свою роботу. Переконаний, його праця може принести неабияку користь.
Я обрав для себе тематику – це передумови та напрями забезпечення інформатизації міжнародних розрахунків в Україні. Ця тематика є досить актуальною на даний час, і основною пропозицією моєю є те, що потрібно ввести нову електронну платіжну систему в Україні.
Студенти мають не лише відвідувати пари чи здавати заліки з іспитами. Вони також є активними учасниками наукового процесу. Студентські конференції потрібні, адже спудеї мають знати глибинні дослідницькі наслідки розвитку економіки, переконаний академік економічної кібернетики Василь Гречаник. Нарікає, за останні 20 років в Україні значно скоротились науково-дослідницькі інститути.
Ми в основному маємо сьогодні навчальні інститути. І навчальні інститути йдуть по, скажімо, ну, по книжках, по теорії. А дослідження, особливо як ведуть себе економічні закони, ми сьогодні дуже слабо проводимо.
Економіка України нині опинилася у непростій ситуації, запевняє науковець. Потрібні реформи і чималі суми коштів.
Сьогодні зношеність основних фондів дійшла до 80%, а в транспорті, особливо желізна дорога, 95%. Значить, нам треба хоча б не мільярди, а хоча б трильйон на те, щоб ми могли відремонтувати сьогодні транспорт. Нам треба ще трильйон, щоб ми відремонтували дороги. А те, щоб розбудувати в нашій державі сучасні підприємства, це треба сотні мільярдів доларів.
А за результатами конференції оберуть кращих молодих науковців. Вони представлять свої доробки у Тернополі.